Так, тестуємо станцію. Зараз у нас працює праска від даної станції. Зараз ми побачимо. От, працює прасочка. Станція на один, на півтора кіловати з вбудованим акумулятором на два кіловати. І на її через контролер можна підключати ось таку сонячну панель, і вона буде заряджатися. Да, повільно заряджатиметься, ну, але за певний період часу буде вона зарядку брати. В даній станції ми маємо півтора кіловати, ще раз наголошу. Тут у нас розетки двісті двадцять вольт, кнопка включення, вентиляційні отвори, ю ес бі, Type-C, швидка зарядка і, звичайно, і так само тут Type-C швидка зарядка. Тут кнопочки вимкнення, щоб не розряджати. Якщо потрібно, щоб станція працювала, точніше, можна її виключити двісті двадцять вольт, і залишиться тільки зарядка телефонів, гаджетів і тому подібного, та клеми акумуляторної батареї ось тут. Тобто ми, в принципі, можемо сюди підключати на ем шість роз'єм будь-які інші дванадцятивольтові девайси. Таким чином дозволить в польових умовах користуватися в різних ситуаціях. Ось така от станція. Кому цікаво, замовляйте.